Господь, ти наше спасіння, ти дав нам вічне життя, тобі свобода від тління, тобі лише майбуття. Господь, ти наша відрада, в скрутні тривожні часи, хай тішить нас твоя правда, ти нею всіх нас спаси. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас світ зневіри, та миром сповни всі серця. Господь, зціли наші рани, за непокору прости, твої хай збудуться плани, і благості нас зрости. Тобі належить вся слава, ти завжди гідний хвали, твоя хай буде держава на небі і на землі. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас світ зневіри, та миром сповни всі серця. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли нас світ зневіри, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця.
Вітаю, дорогі брати і сестри! Разом з вами сьогодні будемо розважати, знову приходити до нашого Господа. Але спершу хотілося згадати про те, що кожна людина в своєму житті вона зустрічається з різними страхами. І починаючи з нашого дитинства, кожен із нас мав певні страхи. Пригадайте, коли ви були маленькими, чого ви боялись? Певно, що ви боялись темноти, хтось боявся залишатися сам вдома, боялися якихось тварин чи собак, хтось котів, павуків, змій тощо, незнайомців. І навіть коли ми стаємо дорослими, дорослішаємо, все одно ми не уникаємо цих страхів в нашому житті. І дорослі люди, вони мають певні страхи. Це може бути страх війни, це може бути страх хвороби, безробіття, втратити роботу, ми боїмося розлучень, ми боїмося смерті і багато-багато. Навіть ця війна, яка прийшла в нашу країну, вона додала певних страхів. Ми боїмося раптових прильотів, ми боїмося тривог, ми боїмося якихось поганих новин, вісток. Що ж робити і де можна знайти сховок, укриття від усіх страхів, тривог, які є в нашому житті? І чи можливо жити серед всього цього божевілля, беззаконня з мужністю? Чи Богові не байдуже, що з нами відбувається? І відповідь – так, Богові не байдуже. Йому не все одно, що відбувається в нашому житті. Ісус Христос сказав: «Прийдіть до мене всі знеможені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірливий серцем, і знайдете спокій душам вашим». Іншими словами, Ісус каже: принесіть до мене всі ваші страхи, всі ваші тривоги, сумніви, і я заспокою вас. Ми можемо знайти ось цей спокій, мир, надію в нашому Бозі. Ми можемо знайти все це в Його присутності. Кожен, хто цього прагне. В 90-му або 91-му псалмі, в першому, другому вірші записані слова: «Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього перебуває. Той скаже до Господа: пристановище й твердиня моя, Бог мій, я надіюсь на нього». Коли приходять життєві випробування, коли приходять певні якісь спокуси, труднощі, тривоги, а вони будуть приходити в наше життя, нам усім потрібен притулок, ось те безпечне місце, місце схованки або спокою. І псалмоспівець дуже добре висвітлює, що наш Бог, він є місцем відпочинку або пристановищем, покровом. Наш Бог є укриттям для своїх дітей. Давид в одному з псалмів він каже: «Тільки в Бозі спочинок знайде душа моя». Ісус, як ми вже згадували, Він каже: «Прийдіть до мене, і я заспокою вас». В 9-му псалмі Давид каже: «І Господь буде сховищем усім пригніченим, притулком для них в час неспокою». Коли він писав цей псалом, в нього помер його син. Він писав це про себе. Бог був притулком, сховищем для нього. Він був пригнічений. Для нього настав час неспокою. Три слова, які згадуються в цьому 91-му псалмі, які асоціюються з відпочинком. І Згадується перше слово – це покров або притулок. Це те місце з єврейської мови, те місце, де можна заховатися від ворогів. Друге слово – це пристановище або сховище, це місце, куди можна втекти в пошуках безпеки. І третє слово – це твердиня або фортеця, це те місце, в якому ти будеш в безпеці, будеш збережений, захищений. Псалмоспівець знайшов у Бозі схованку, ось це безпечне місце від усіх зовнішніх небезпек, від випробувань, від неприємностей, від всіх жахіть цього світу. І цікавим і значимим є те, що він називає чотири імені Бога в цих двох віршах, які краще розкривають значення Божого притулку або Божого місця спокою. І перше він називає Всевишній, хто під покровом Всевишнього. Всевишній – це Бог Ель-Еліон, той, що всім володіє, Бог над усім, якому належить все і тут, на землі, і на небі. Він каже, в тіні Всемогутнього. Всемогутній або Бог Ель-Шадай – це той, хто забезпечує все, хто може задовольнити всі наші потреби. Господь, він каже, це ім'я Бога Єгова або Яхве, Бог сущий, незмінний, який непорушний, вірний своїм обітницям, він обіцяв турбуватися про свій народ. І ім'я Бог або Елохім, сильний творець. Якщо всі ці імена звести докупи і подивитися на картину, яка виходить, то в Бозі ми можемо знайти місце спокою, в Бозі, який володіє над усім, який забезпечує всяку потребу, який вірний своїм обітницям і який має силу звершити все. Достатньо лише його слова, щоб сталося те чи інше. Він каже, просіть і отримаєте, стукайте і відчинять, шукайте і знайдете. Тому наш Бог є Богом притулку, притулком спокою, миру і безпеки, де ми можемо знайти мир, надію від наших тривог, страхів і небезпек. Але при цьому від нас дещо вимагається. І от в цих двох віршах написано, хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього відпочине, спочине, перебуває, і той скаже бо я надіюся на нього. Три речі, три ключових слова, які ведуть до ось цього місця спокою. Перше, потрібно перебувати, мешкати в нашому Бозі. Потрібно знайти час, щоб перебувати в Його Слові, дати можливість Богові говорити до нас, до нашого серця. Потрібно знайти час для молитви, це дати можливість собі говорити, виливати своє серце перед Богом. Потрібно знайти час для поклоніння Богові, коли ми будемо прославляти, хвалити і дякувати Йому за все, що Він чинить в нашому житті. Той, хто живе, перебуває в Бозі, Яків каже, наблизьтесь до Бога, то й Він наблизиться до вас. Як важливо, щоб ми мали ось ці три складових, да, перебували в Його Слові, щоб ми мали час для молитви і щоб ми могли поклонятися Йому. Друге, той, хто перебуває в Бозі, він зможе знайти спочинок, він відпочине. Як важливо, щоб ми самі могли заспокоїтись, заспокоїтись емоційно від всіх наших хвилювань, труднощів, переживань. Бог сам заклав ось цей день відпочинку, він відпочив від своїх трудів, ми знаємо, в сьомий день, але він потім встановив день відпочинку для всього свого народу. І це було законом, має день бути спочинку. І як важливо, щоб ми заспокоїлися. Апостол Петро, він каже, покладіть усяку журбу вашу на нього, бо він піклується про вас. Апостол Павло каже, ні про що не журіться, а в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом. Як важливо, щоб ми заспокоювались самі. Друге, нам потрібно сповільнитися або заспокоїтись фізично. Все життя – це суцільний забіг, знаєте, з усіма різними амбіціями, прагненнями, і все це забирає багато сил і енергії. І як важливо, щоб ми, так як Ісус каже, шукали найперше ж Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Бог потурбується про всі наші потреби, якщо ми, в свою чергу, потурбуємося і будемо думати про Боже Царство. Нам потрібно заспокоїтись в думках. Погодьтесь, як часто, коли ми ввечері лягаємо спати, лягаємо на ліжко, ми продовжуємо в думках ще думати або хвилюватись про багато речей. Ми не залишаємо цього. Нам потрібно заспокоїтись в наших думках. Пророк Ісая, він каже наступне: думку оперту на тебе збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Надійтесь завжди на Господа, бо в Господі, в Господі вічна твердиня. Перебувати, відпочити і довіряти. Третє, що говорить псалмоспівець, він каже, бо на нього надію покладаю. Довіра – це впевненість, віра і надія на Бога. Це основна складова стосунків з Богом.
Син Давида, він каже наступне: «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростає твої стежки». Божі дороги – це дороги миру, спокою і надії. Наш Бог, Він дає відпочинок від страхів, тривог, переживань, труднощів. І незалежно від зовнішніх обставин, Бог хоче бути сьогодні для нас місцем спокою. Він хоче захистити нас від всього того, що на нас давить, тяжіє над нами. Наш Бог, Він є нашим покровом і притулком. Наш Бог є нашим пристановищем і сховищем. Наш Бог є нашою твердинею і фортецею. Йому нехай буде слава. Амінь.